Вітаю вас, шановні. Маю трошки сьогодні нову роботу, тому що з хатою вже верх перекрив Олексій, вже хата накрита. Цей сайдинг помитий, і треба ж вже довести. Тут були такі віконниці. Ну, то якось незвично без цього вже було, так якось щось не вистачає. Оці віконниці. І теж помили, і помалювали. Ну, вони віконниці ці під колір даху. Там і труба під колір даху, і дах. І що я роблю зараз? Зараз покажу. Трошечки нової роботи. Сьогодні гарний день. На вулиці було зранку 16, вночі було 10, по-моєму. Ну, от дивіться, бачите, ось я малюю ось оці віконниці. Оце син так зробив, як кажуть, стіл такий. І малюю ось оці. Бачите, ось із-за світла. Бачите, така фарба. Ось це під колір даху, труби. Ну, з цієї, з двору, як кажуть, не будемо ставити віконниці ці, бо вони тут і не були. От, але від дороги, то якраз такий колір, і маю таку роботу. Водичку попиваю і оновлюю віконниці. Вони трошки темніші, отакі були. От, а ставимо трошки темніші, ну, які є, для контрасту. Ну, хто ставить, хто не ставить, як вони вже були, дірки там залишились, то, як кажуть, поставимо, щоб було. Так що грядки мої сьогодні відпочивають. Погода гарна, осіння, не жарко, небо гарне, температура гарна, так що миру вам, добра і спокою.